Добрий день. У мене тут така неприємна ситуація склалася. Купував ось диню позавчора, розрізав, а вона всередині якась така синя, темна і на вкус, ну, якась перший раз таке бачу.
Да. Проблема. Сколько там килограмм был?
Ви мені поміняєте?
Да.
Ну, я її не брав, на 110 гривень вона була.
На 110. Проблем Я вас понял, там бывает, даже нельзя, там первый.
Просто перший раз таке попалося. Ну, з виду вся така вкусна, вона пахне, все.
Будем резать сразу. Дома будете, да?
Та дома розріжу, бо я ще кататися буду.
Да? Не, пакет есть у меня?
А,
Нет?
Отлично, отлично. Дуже вдячний, найкраще.
На здоровье. Спасибо.
Бачите, поміняли без проблем. Так що, ну, буває всяке, але думаю, підійду, скажу. Як бачите, попробуємо. Опа!